Всім привіт! Сьогодні в огляді ніж від компанії Rough Rider. Такий на ірландську тематику, трилисник, лепреконське золото, модель десять шістдесят один. Так. І тут у нас такий невеличкий міні-трапер. Накладочки зроблені з зеленої кістки, больстери мельхіор з трилисниками. От. Логотип компанії у вигляді підкови на вдачу. Лайнери латунь, піни теж латунь і клиночки. Значить, основний клиночок з кліппойнтом, слабо увігнуті спуски, напис Stroke of Luck. От. І інший клиночок трапера з тупим кінчиком, без написів, теж слабо увігнуті спуски. От. Такий собі цікавий, красивий ножичок. От. По розмірах. Значить, шістдесят вісім міліметрів довжина обох клинків. Загальна довжина сто п'ятдесят шість міліметрів. Товщина по обуху у кожного клинка два і три міліметри. Сталь на клинках чотириста сорок А. Найближчий наш аналог це шістдесят п'ять Х тринадцять. От. Такий невеличкий витончений ножик, який може стати чудовим подарунком або собі самому, або комусь, хто стане цінувати таку штуку. Дякую. Якщо сподобалось, ставте лайки. До побачення.